Ой, перепрошую. Так. Подивилися. Ідемо. <clears throat> Я вже казав, що це одна з моїх улюблених фотозон. <laughs> Саме завдяки напису. А написано там Merry Christmas і світ без русні. Братів рогатинців, якщо так далі прямо йти, там і видно вулицю Коперніка. Нагадую, у нас вулицею Коперніка є багато разів проходив влітку, взимку, восени, навесні. Та й не тільки вулицею Коперніка, всіма сусідніми вулицями біля Коперніка теж. Весь центр та навколишні вулиці центру в нас сходжені багато разів. Не центральні вулиці теж багато в нас є сходжені. Тому при нагоді обов'язково дивіться, переглядайте наш канал.
То сонце сходить, чи місяць виходить, то пречиста діва, то пречиста діва, Бога сина родить.
А і повернемо на вулицю Староєврейську. Пройдемося най аж до Арсеналу. Староєврейська вже з підсвіточкою. Вже стало гарно, але поки що малолюдно. Не зважаючи на святкові дні. Ззаді їде мотоцикл. Олені вімкнені вже теж в фотозоні.
А, бачу, дещо нове повідкривалося на староєврейське, то чого не було раніше. Та, щось тут. Щось перестали прутні бути популярними серед дівчат. Сувеніри. А, я бачу, вуличний музикант буде змінювати точку. Піде до ялинки, мабуть, на Вірменську. Ой. Так, дівчата хотіли на відео попасти, так сміялись, так позували. О, давайте зробимо так, <laughs> можна сказати, нетрадиційно. Ви ж пам'ятаєте, звідки ми пішли? Зверніть увагу, хто каже, що у Львові зараз холодно, пацан в шортах. Зовсім. І зовсім зараз не холодно у Львові. А от, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> звідки ми стартували, зараз таке півколо зробимо. Дійдемо до того місця, звідки ми стартували. Пацани громлять Ейфелеву вежу. Вулиця братів Рогатинців. Ліворуч Винолови. Праворуч Nice Guys. Останнім часом звідти виходили, я бачив, хіба дівчата. Ну, можливо, вони там перебували в пошуках Nice Guys.
Братів Рогатинців перетинаємо вулицю Сербську. Сербська. Той бік теж сербська. Ще кілька років, кілька кроків, тобто ми дійдемо до фотозони, від якої стартували. Ще цікаво, зверніть увагу. <laughs> От це на лис Микита прикраси. Та вони там були постійно. Їх навіть ніхто не демонтовував. Ціле літо вони там були. Холі-молі прикрашена теж. Ну, от кілька кроків зараз ви впізнаєте ту фотозону, від якої ми стартували.